Анастасія другий день апробовує обладнання. Фактично виклики від людей передають бригадам. Для початку новоприбулих фахівців у курс справи вводять поступово.
Нас розділили на дві групи, і одна із них працювала в диспетчерській, а інша їздила на виклики із лікарями, щоб ми розуміли специфіку роботи і одних, і інших.
Головне, каже дівчина, впоратись із хвилюванням. Та й щоб осягнути, потрібен досвід.
Перші робочі дні ти не зовсім розумієш, чи правильно ти вчиняєш, чи правильно. Навіть якщо ти це знаєш, то все одно лишній раз поглянеш на свого керівника і впевнишся, що все правильно робиш.
Ну, ви не пожалкували, що ви?
Ні, ні разу.
30 випускників медичних коледжів та училищ Полтавської області знайомлять з особливостями їх нової роботи. Більше півроку таку систему впроваджували в Полтавській області.
Це не звичайна диспетчерська, яка була раніше. То це система, яка допомагає і швидше прийняти виклик, далі переадресувати. Відповідно, створюється і певна історія по звітах.
Система від трьох найвідоміших у світі виробників. За нормами на опрацювання виклику мають 10 хвилин у місті, 20 – в області.
Диспетчер виклику приймає виклик і по певному алгоритму починає його обробляти. Далі алгоритм є певні підсказки, від яких він бачить, що він повинен виконати. По цьому алгоритму далі він подає диспетчеру напрямку, і вже диспетчер напрямку, використовуючи свій алгоритм, працює. Але в той самий час вже під час цього контакту передається інформація надалі безпосередньо до бригади.
Наприкінці 2015-го полтавці отримали право взятися за пілотний проект створення єдиної оперативно-диспетчерської служби. Готувались до цього 2 роки. Об'єднали у єдине комунальне підприємство всі бригади, зробили ремонт на станції екстреної медичної допомоги, обладнали автомобілі GPS-тренерами та отримали свій генератор. Нарешті встановили і новітнє обладнання. Але планують роботи й надалі.
Это то, что сегодня уникально на территории Украины, подобных учреждений вот такого уровня пока нет. И вторая часть – это то, чем мы еще активно не занимались, но то, с чего начинала скорая помощь, это система рации.
Для встановлення чіткого зв'язку нині розглядають впровадження радіозв'язку. Він надійніший, на відміну від мобільного, кажуть фахівці. Для цього у Полтаві та області планують встановити базові станції. Таким чином, телефонуючи на номер 112, можна буде викликати будь-яку екстрену службу. Усі їх підключать в єдину систему.